Hola, привіт! Or buenos días. Це коли у нас добрий день. Or buenas noches, коли у нас ніч, вечір, так? Сьогодні я пропоную пограти вам таку гру, яка називається «Дієслова». І ми будемо, знаєте, вивчати, запам'ятовувати, і це буде весело, це буде disfrute з задоволенням. Отже, чотири дієслова пропоную до вашої уваги, тобто до вашої гри. Перше дієслово — це mirar. Коли ми дивимося, знаєте, є таке слово miramos, mirar — дивитися. А друге дієслово — це tocar, торкатися будь-чого, предмету, себе, tocar. Третє слово — це caminar. От коли ми йдемо, caminar, так? Коли ми йдемо. Четверте слово — це sonrisa. Дієслово sonrisa, коли ми посміхаємося. Давайте так, оце, так, знаєте, запам'ятовуємо швиденько на релаксі, на кайфі. Перше дієслово mirar, згадуємо, що ми дуже часто дивимося. Ми не будемо, я не буду зараз вам казати, як оце, як я, як ти. Давайте просто запам'ятаємо ці дієслова. Mirar — дивитися, згадуємо ojos, ojos — це очі, дивитися. Знаєте, як раніше було раніше ось такі гри. Yo miro, тобто я дивлюся, це між друзями такі гри. Miramos — дивитися, mirar, yo miro, yo miro, так, я дивлюся. Друге слово tocar. Є все на малюночки, на картиночки, гарні para. На іспанській мові para то є pareja, також можна запам'ятати. Торкатися, так, ось дівчинка торкається мене. Tocar. Tocarlo — це торкатися тебе. Tocar, yo toco, yo toco. Неважливо що. Третє слово, так, третє дієслово — це дієслово caminar. Тобто я йду, caminar. Так ви можете вчити дієслова, знаєте, так буде цікаво і робити. Там торкатися, дивитися, йти, відчути це не тільки пам'яттю, а й своїм тілом. Цікаво, так? Caminamos. Ідіть і кажіть собі: caminar, yo camino, я йду. Caminar — це йти, caminar. І четверте слово sonrisa — це посміхатися. Посміхайтеся собі в дзеркало і повторюйте sonrisa. Sonrisa — це посмішка і посміхатися. Всім приємно. Отже, miramos, дивимося, дивимося і повторюємо mirar, yo miro, я дивлюся. Торкаємось, чого ми багато разів на день торкаємося, а ви так запам'ятайте, що торкатися через відчуття, на кінчики, на пальцями ми так торкаємося, tocar. Caminar, ми часто ходимо, ну я так часто, це і корисно для здоров'я, і для психіки, і для всього. І ви коли йдете гуляти, також згадуйте yo camino, caminar, caminar. І четверте слово Sonrisa. Sonrisa – це посміхатися або посмішка. Отак робіть це все, посміхайтеся і sonrisa. Так само можна вивчити і англійську мову, і китайську будь-яку. І також ви в це вправу можете додати такого перця, як я кажу, слово gusto і me gusto. Мені подобається дивитись, tocamos, caminamos і sonrisa, або no me gusto. Додайте, пограйте в цю гру, вона дуже весела, вона дуже релаксова і вона дуже корисна. І не тільки для вивчення іспанської мови, а відволіктись від всіх-всіх-всіх, ой, всіх моментів, які нас захоплюють. Disfruta su tiempo, disfruta idioma español. Ciao, ciao, ciao!